Цього року хліба буде менше, проте міністр аграрної політики та продовольства запевняє, хвилюватися не варто. Низька врожайність на зернові культури спостерігається не лише в Україні, а й у всьому світі, тож попит на хліб буде високим.
Взагалом по Україні в цілому врожайність, звичайно, вал зерна буде нижче, ніж в минулому році. І це зрозуміло. Це було зрозуміло ще після завершення осінніх восени польових робіт. І, звичайно, аномальна погода в першій декаді лютого, вони внесли свої коригування. Але, <clears throat> з другої сторони, це не такі нищівне падіння по валу зерна, як могло відбуватись попередні там 10-15 років назад.
Урожайність нижча через засуху, проте керівники підприємств запевняють, хвилюватися не варто, хліба вистачить усім.
На жаль, така в нас була коварна весна в цьому році, засушлива. Ну, маємо поки молотим зараз за 50 центнерів з гектара врожайність іде, ранніх зернових.
В збиранні ранніх зернових Черкащина лідирує. За високі показники міністр аграрної політики Микола Присяжнюк дякує аграріям. На сьогодні 70% площ ранніх зернових і зернобобових культур сільгоспвиробники вже зібрали. Середня врожайність – 37 центнерів з гектара.
І по валу зерна Черкащина буде одна з лідерів. А чому? Знову ми сьогодні з керівництвом підприємства зараз розмовляли. Чому? Зерно якісне, не нижче другої репродукції, внесення добрив по рекомендованим технологіям, терміни проведення посіву по технології, терміни проведення жнив по технології, технічне оснащення на високому рівні, тобто і плюс органіка.
Цінова політика на зерно на зовнішніх ринках виросла на 15%, продовжує Микола Присяжнюк. А це означає, що аграрії цього року матимуть стабільний дохід. Загалом сільгоспвиробники області планують зібрати близько 44 мільйонів тонн зерна. Ольга Антонюк, Олександр Царенко, ВІККА Новини.